Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Колядки та щедрівки. Щасливого Різдва! На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відкриває ангел двері позолоченим крилом. Пахне дідухом кутею, сяє зірка, сніг рипить, і колядка над землею з добрим ангелом летить. Христос ся рождає, славімо Його! Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються, як треба, хай світлою буде дорога, хай геть уминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди. Різдво Христове. Сонце за поля зайшло, стадо до вертепу йшло, пастухи вже заморились, в небі ж ангели вклонились. Чудо на землі настало, зірка раптом засіяла, бо в ту мить дитя родилось, Боже дитятко з'явилось, Цар Христос зійшов з небес, і земля повна чудес. Хай же в ці святії дні ваші душі в самоті не залишаться без Бога, хай Христос вам, як омога, більшу ласку подарує, Він молитви наші чує та до царства нас чекає. Друже, хай твій дух співає, Христос рождається, славімо Його. З Різдвом Христовим! Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім. Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку й добра, хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі, здоров'я вам зичу і років без ліку, Господньої ласки на многії літа. Веселого Різдва! Вже по цілій Україні дзвінко лине коляда, засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа. Христос рождається, славімо Його!
В гарну днину, в добрий час, з Різдвом вітаємо ми вас, з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя і радості багато. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям для потішки. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Отчиняйте скриньку та давайте сливку, отчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христося рождає.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.